Хто ще з двадцять п'ятки хоче подивитися? Все, пішли. Ми самі її знайшли, самі виготовили. Тут, значить, дві пральні, дві сушилки. Оця штука заводиться так, що через сімнадцять хвилин температура тридцять дев'ять градусів. Все ззовні. Накидали дров, будь-які види палива, все що завгодно. Також всередині тут стоїть електрогенератор, там за стіною, тому не треба ніяких зовнішніх позицій. І тут стоїть бак із водою. Тобто нічого не потрібно, вода власна, електроенергія власна, затопили пічку. І тут теж контроль розходу води. Ти підійшов,
Нажал, оно потекло, да?
нажав, потекло, якраз порція для того, щоб одна людина помилася. Ніхто не буде стояти, все, він спокійно помився, вийшов, все. Обладнання, бачите, яке, і це ми всі самі, наша команда фонду і справи громад виготовляє. Ну і привозимо напрямую на фронт, дав тягне. Тут покипалося, тут шафа для белья, тут крючки повісити, роздягнутися, умивальник, місця достатньо і найкращі конструктора працювали. І це все, що ми робимо для українського десанта. Бо двадцять п'ята бригада – це бригада, яка блискуче воює.
Большой.
Всередині не були?
Ні, зараз іду.
Заходьте.